Вітаю вас, пані та панове! Ви на каналі ЛютийІмпорт. Сьогодні у нас на огляді знову японський кросовер, який ви всі так любите. В чому його фішки? Давайте розбиратися разом. Поїхали! Сьогодні до вашої уваги Nissan Qashqai 2010 рік, 1.5 дизель, пробіг складає 218 тисяч кілометрів, приїхала машинка із Бельгії. В такому чудовому кольорі мокрий асфальт, на класній комплектації. Давайте разом розбиратися, на якій саме. Є у нас, бачимо, лінзована оптика, є протитуманні фари. Тут відразу видно, що є оригінальні легкосплавні диски від Nissan. Подивимося далі у нас по гумі, яка у нас гума. Так, у нас стоїть зима Motion плюс Snow. Це у нас зимова гума, тому на цей сезон ви вже, в принципі, обуті, можна не заморачуватися. Далі, по салону і по комплектації. Є повний електропакет. Сідаємо сюди в салончик. Бачимо, що є електрика по зеркалам, є складування зеркал, також можна відрегулювати фари по висоті, вимкнення стабілізації, звісно, є автосвітло, автодощ, шкіряне мультифункціональне кермо, управління мультимедією з керма, функція круїз-контролю є, двозональна кліматична установка та шестиступенева механічна трансмісія. Загалом салон у нас виглядає чистенько, охайненько, якихось таких крупних зауважень я до нього не маю. Враховуючи вік цього автомобіля та враховуючи пробіг, стан салону близький до ідеалу. Давайте перейдемо до заднього ряду сидінь. На задньому ряду все також достатньо в гарному стані. Стеля чиста, висота до стелі от стільки. Сидіння також чистеньке, до сидіння 1, 2, ну, 2,5 попугаї, але вона не підрегульована під мене. Я пам'ятаю, що в Qashqai десь 3 з хвостом попугаїв до спинки переднього сидіння. Тут у нас все чистенько, охайненько, присутній центральний підлокітничок з двома підстаканниками. Багажне відділення. І так, підходячи до корми автомобіля і відкриваємо багажник, дивимося. Па-бам! Заводська полочка збережена, також присутній вогнегасник. Тут у нас запасочка і повний ремкомплект до неї. Також, що немало важливо, є парктроніки на задній частині автомобіля. Тож, закриваємо багажник і рухаємось далі. А тепер до вашої улюбленої рубрики «Огляд товщиноміром». Подивимося на стан лакофарбового покриття на нашому Qashqai разом з вами. Вже за традицією починаємо з капоту. Тут у нас 103, 121, 111. Капот в рідній фарбі. Крило 111, 188. Рідна фарба. Дверка 114, 102, 95. Також рідна фарба. Задня дверка 99, 99, 84. Рідна фарба. Проєми.
61, 57. Рідна фарба. Задній проєм 45, 54. Рідна фарба. Відразу подивимося дах. 97, 97. Також рідна фарба. Заднє крило 103, 103, 126. Рідна фарба. Ляда 98, 76, 114. Рідна фарба. Заднє праве крило 108, 108, 102. Рідна фарба. Дверка 102, 103, 103. Рідна фарба. Передня 103, 109, 99. Проєми 56, 56. Також рідна фарба. 47, 50. Рідна фарба. Лишилось у нас переднє праве крило. 102, 102, 103. Друзі, разом з вами ми переконали, що наш Nissan Qashqai повністю в рідній фарбі та не має навіть жодного косметичного підфарбування. А зараз давайте подивимось на сервісну історію автомобіля. В бардачку нас зустрічає така шкіряна папка Nissan. І тут є декілька документів, які можуть нас зацікавити. Найперший документ, який являє цінність, це сервісна книжка. Тут ось знаходиться VIN-код автомобіля. Ставте на паузу, дивіться. Також ми зараз ставимо дублюючу табличку з кузова, і ви зможете перевірити оригінальність пробігу за допомогою загальнодоступних ресурсів. Рухаємось до сервісів. І так, перший сервіс у нас був на початку 2011 року, пробіг складав 3000 км. Наступний сервіс кінець 2011 року 17 тисяч кілометрів. Далі сервіс 12 рік 33 тисячі, 13 рік 48 тисяч, початок 2014 року 64 тисячі, кінець 2014 року 80 тисяч. Так, 15 рік 96 тисяч, 16 рік 111 тисяч, 17 рік 131 тисяча, 18 рік 149 тисяч, Далі 20 рік 166 тисяч, 21 рік 181 тисяча і 23 рік 201 тисяча 77 кілометрів. Це останній зафіксований пробіг саме в сервісній книжці, але в нас ще є такий документ, європейський техогляд, так називаємий TÜV. І тут останній зафіксований пробіг в 2025 році був 216 тисяч 928 кілометрів, майже 217 тисяч. На сьогоднішній день показники одометра завмерли на цифрах 218 тисяч 140 кілометрів. А зараз давайте відкриємо капот і подивимося, що ж у нас там. Під капотом нас зустрічає легендарний рядний чотирьохциліндровий турбодизель об'ємом 1,5 літра. Двигун з маркуванням К9К. Потужність його складає 110 кінських сил та крутний момент 240 ньютонів на метр. В нашому випадку він сухенький, чистенький, без запотівань, без патьоків. Працює рівно. Питань на сьогоднішній день до двигуна і до автомобіля в цілому немає ніяких. Підкапотний простір загалом чистий. Все у нас тут, ну куди не кинь оком, все чистенько, все класно, все гарно. Далі фари у нас, дивимося. Ой, 10 рік, вибачаюсь, 11 місяць 10-го року. Ліва фара і у нас 11 місяць 10-го року, знову ж таки, права фара. Фари у нас в оригіналі, крила не кручені, капот у нас також не кручений. Автомобіль, повторюсь, безаварійний. Тож давайте закриємо капот та підсумуємо, що ви отримаєте, придбавши цей автомобіль. Придбавши цей автомобіль, ви отримаєте надійний японський кросовер за недорого. Ви отримаєте надійний та економічний двигун та недороговизну в експлуатації цієї машинки. Висока, м'якенька, в рідній фарбі та з надійним двигуном. Що ще треба для того, щоб насолоджуватись? Адже я завжди вам говорю, друзі, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте, обов'язково слідкуйте з рівнем мастила. З вами, як завжди, були ЛютийІмпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях, 11. Ми завжди вам раді.